Друзі, хочу таку пораду от вам дати від себе. <coughs> Не залишайте своє здоров'я на роботі, як це зробила я. Як я працювала з температурою в будь-якому стані, у холоді, в поганих умовах, без опалення, без лікарняних, без відпусток, бо така в мене робота була. Тебе дістали би із того світу. Я хочу вам сказати, де, де ті люди, які лишили мене здоров'я, де ті роботодавці? Хоча б один з них пам'ятає моє ім'я, чи те, що я для них робила. Розумієте, я нікому з них не цікава, їм не цікаве моє життя, де я, що я, як я. Головне, що я була для них <laughs> рабом, вигідною, корисною людиною, яку використали і викинули як <laughs> презерватив, да, якийсь використаний. Ну, це так порівняти. Єдині, хто вас будуть підтримувати, це ваша сім'я. Все. Оце саме найголовніше в вашому житті. Ці люди завжди повинні бути на першому місці. Діти, діти, дружина, чоловік, мама, тато. Всі інші йдуть нахер просто. А робота тим паче. Якщо ви захворіли і не можете вийти, і вам відмовляють в лікарняному, бросайте цю роботу, бо ви потім пошкодуєте своє здоров'я, яке ніколи не повернеться ні за які кошти, ні за які пряники. Я не знаю, як вам це пояснити. Ніхто вам не поверне його. Ці неблагодарні люди просто вас використовують і все. Це синочок писав, питав, як ти, мама. <laughs> Скидав окопний кіт Валера, <laughs> каже, якийсь в них на новому напрямку він гарний укріп там. І мамочка пише.